Так, у Шевченківському гаю на великодні свята людей вчили водити гаївки. І дорослі, і діти прийшли у вишиванках та народних одностроях. Гаївки водили на галявині просто неба під виступи етногуртів.
Це традиція в нас з друзями. Підключаємося до таких українських традицій в сорочках і так далі. І веснянки, і гаївки, все водимо.
Подобається музика, український стиль і що дуже багато людей в вишиванках.
Дякуємо.
А в обливаний понеділок масових заходів у центрі Львова не організовували. Натомість усі охочі знову могли зібратись у гаю.
Ми підтримуємо наші традиції, а Шевченківський гай, всі львів'яни традиційно приходять сюди для святкування. Для діток тут є гаївки, різні співанки, різні заняття, тому ми завжди приходимо сюди.
Ну а куди ще можна піти у Львові на Великдень? <laughs> Тільки в Шевченківський гай, у вишиванках. Вчора святкували з родиною, а сьогодні вже тут хочемо трохи на гаївки. Це наше українське. Ми от маємо наші тут маленькі україночки і хочемо, щоб і вони це все знали і пам'ятали, і підтримували наші традиції.
Такі святкування у Шевченківському гаю тривали 2 дні. Цьогорічний захід був благодійним. Організатори анонсували збір коштів на третю штурмову бригаду. Ірина Мочульська, Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Суспільне новини, Львів.